Лучани збували амфетамін до Європи. Люди переказують шахраям майже по 100 тисяч гривень. Довгожителька з Волині порається по господарству та надихає односельців. Троє кандидатів та один вибір. Чи змінить курс ВНУ? Час підсумкового випуску новин на телеканалі Avers. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». В прямому ефірі працюють Ірина Мироненко та Ольга Ганич. Наші вітання. Луцька громада у скорботі. Загинув житель села Прилуцька Святослав Каразій. Життя військовослужбовця обірвалося 1 березня в районі населеного пункту Зелене Донецької області. Тепер оборонцю навіки 46 років. Прощатимуться із воїном завтра, 13 березня, об 11 годині у церкві святого Івана Хрестителя села Прилуцьке. Поховають героя на місцевому кладовищі. У Володимирі в останню земну дорогу провели захисника Петра Григор'єва. Старший матрос понад рік перебував у статусі безвісти зниклого з грудня 2023 року. Наш земляк прийняв останній бій поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області. Він був сонячним і добрим чоловіком. Частину свого недовгого 35-річного життя віддав викладацькій роботі, любив сам вивчати історію рідної Волині. У пам'яті усіх, хто його знав, Петро залишив надзвичайно теплий і зворушливий слід, повідомив міський голова Ігор Пальонка. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. Правоохоронці Волині організували масштабну спецоперацію і викрили канал контрабандного переміщення амфетаміну з України до Євросоюзу.
Правоохоронцями були встановлені двоє фігурантів – лучани 34 та 37 років, які налагодили схему збуту психотропної речовини амфетамін до країн Європи. Заборонені речовини ретельно маскувалися та перевозились одним із фігурантів за допомогою комерційних вантажівок. 14 лютого у причетних провели санкціоновані обшуки, а одного зі зловмисників затримали прямо на кордоні під час перевезення чергової партії амфетаміну.
Під час обшуків вилучили амфетамін, пістолет з патронами та інші речові докази. Вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку складає більше ніж 80 тисяч гривень. А сам дохід наркобізнесменів, за підрахунками поліцейських, складав понад 200 тисяч гривень на місяць. Правоохоронці приголомшені особливою цинічністю, якою відзначився 37-річний фігурант, батько двох неповнолітніх дітей.
Прямо під час обшуку взяв свою малолітню дитину на руки та не відпускав її, таким чином шантажуючи поліцейських та погрожуючи заподіяти собі шкоду прямо на очах у заплаканих дітей. Однак професійні дії правоохоронців завадили цьому, а фігурант був затриманий.
За контрабанду та збут психотропів слідчі оголосили чоловікам про підозру. Фігуранти наразі під домашнім арештом. Слідство триває, попереду експертизи. Торгували паливом без відповідних дозволів. Жителі Нововолинська облаштували цілу пересувну АЗС, встановивши в автомобілі три ємності по тисячі літрів системами перекачування та паливороздавальними пістолетами, приїжджали до покупців за завчасно домовлене місце. Збували підакцизний товар за ціною значно нижчою від ринкової. Такий же бізнес організував і житель Горохівщини. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 10 тонн палива, кошти, талони на майже 70 тисяч літрів пального, банківські картки та інше. Минулого тижня у селі Суходоли Володимирського району сталася стрілянина у ліцеї. Нагадаємо, до навчального закладу з пневматичною зброєю прийшов 17-річний юнак, який навчався у ліцеї раніше. Молодик почав хизуватися перед учнями пістолетом, а там і до біди недалеко.
Згодом він раптово почав хаотичну стрілянину по дітях, внаслідок чого влучив у двох учнів. Один з хлопчиків звернувся в лікарняний заклад по медичну допомогу. 11 березня слідчі поліції міста Володимир за процесуального керівництва прокуратури оголосили молодику про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство. Подано клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
На вулиці стає тепліше, традиційно голосують за завершення опалювального сезону. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому Луцької міської ради.
Зазвичай це відбувається в перших числа квітня. Ближче до квітня підприємство буде відслідковувати прогноз погоди і в перспективі, якщо ми бачимо стійке потепління, припиняємо сезон і готуємося до наступного. Якщо впродовж 3 діб є плюс 8 градусів і вище, і бачимо, що прогноз не має в найближчій перспективі похолодань, ми припиняємо сезон.
На виконкомі Луцької міської ради проголосували за те, аби загальнонаціональна хвилина мовчання була справді вшануванням героїв. Зокрема, світлофори на центральних вулицях Луцька з 8 години 59 хвилин до 9 години 03 хвилини горітимуть червоним, аби зупинити рух транспорту. У Волинському національному університеті вибори ректора. Атмосфера ніби перед сесією. Хвилювання, очікування і бажання, щоб усе пройшло чесно. Хто з кандидатів отримає залік від викладачів і студентів на наступні 5 років? Далі у сюжеті.
Замість актової зали – виборча дільниця, замість екзаменаційних білетів – бюлетені для голосування. В університеті імені Леся Українки обирають нового ректора. Це не просто зміна керівника, це стратегія розвитку на наступні роки.
Ректор має бути відповідальним, чесним, порядним, ну і креативним, мабуть. Я думаю, що життя не стоїть на місці, так само і зміни мають бути в університеті. Я думаю, що в нашому університеті дуже хороше майбутнє.
Все не можна зробити одному, так? Я думаю, що один ректор – це один в полі не воїн. А от яку команду він збере, і що вона робить, і як вона реалізовує там кожних там 4 чи 5 років свою програму, ну, то зразу все видно.
Кожен з кандидатів має свій план розвитку університету, але усі вони наголошують на важливості модернізації навчального процесу, розширення міжнародної співпраці та підтримки студентських ініціатив.
Це був досить неважкий вибір. Ректор має підтримувати ініціативу студентів, бути в першу чергу за студентів, підтримувати викладачів. І мені здається, тоді студентське життя буде яскравішим.
Ректор має бути відповідальним і він має виконувати свої обов'язки. Знову ж таки, він не має забивати, допустимо, на інші корпуси, тобто це як один з пріоритетів. Не має забувати на інші факультети, тобто в різних корпусах різні факультети, і Він має акцентувати свою увагу на всіх, якщо не помиляюсь, 14 факультетах, які в нас є.
За посаду ректора змагаються троє кандидатів. Це докторка економічних наук Наталія Павліха, кандидатка історичних наук Мирослава Філіпович та чинний виконувач обов'язків ректора, доктор наук із фізичного виховання Анатолій Цьось. Кожен з них має власне бачення розвитку університету.
Я пропоную програму «З турботою про людей втілюємо інновації», тому що я мрію про університет людяний, інноваційний, відкритий світу.
Децентралізація управління, тобто передання частину повноважень і фінансів на факультети, змішана форма навчання для студентів, тобто щоб вони мали можливість вчитись де хочуть і в той час, коли їм зручно. Повернення імені й довіри університету в бізнес-колах і громадських колах Волині.
Наступних 5 років університет буде відомим, надавати якісну освіту, студенти матимуть прекрасні умови для навчання, викладачі матимуть прекрасні умови для надання освітніх послуг і найголовніше, що університет буде забезпечувати якісну європейську освіту.
Участь у виборах беруть науково-педагогічні працівники, штатні співробітники та представники студентства. Усього понад 1000 виборців.
День розпочався у нас рано, але дільницю виборчу ми відкрили о 9 годині згідно встановлених нормами законодавства. Так, о 15 годині дільниця зачиняється і починається підрахунок голосів. Явка виборців, ми оцінюємо, є хорошою. Станом на 12 годину явка склала більше 53% осіб, які мають право брати участь у виборах ректора. Виборча комісія буде працювати над тим, щоб сьогодні здійснити цей підрахунок голосів, і протягом 24 годин буде опубліковано.
Завершення виборів ректора – це лише початок змін. Офіційні результати оголосять уже незабаром, але переможець приступить до виконання обов'язків ректора після затвердження Міністерством освіти і наук України. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
І станом на 18 годину підрахунок голосів на виборах ректора Волинського національного університету імені Лесі Українки завершився. Впродовж наступних 5 років посаду і надалі обійматиме нинішній керівник вишу, доктор наук з фізичного виховання та спорту професор Анатолій Цьось, за якого віддали свої голоси понад 64% виборців.
Надавати якісну освіту. Відбулися вибори ректора нашого Волинського національного університету імені Лесі Українки. За попередніми підрахунками, колектив мені довірив далі очолювати наш прекрасний університет. Я щиро дякую кожному працівникові, кожному викладачу, кожному студенту за довіру, за честь працювати разом з вами. І ми надалі будемо разом спільно працювати для розвитку нашого університету і забезпечення якісної освіти.
У розтраті понад 200 тисяч гривень бюджетних грошей прокуратура звинувачує працівників Головного управління ДСНС Волині. За інформацією слідства, виконувач обов'язків начальника та відповідальна особа одного із загонів Головного управління ДСНС Волині розтратили чуже майно за попередньою змовою, зловживаючи службовим становищем в умовах воєнного стану.
За даними слідства, спільники у жовтні-листопаді 2022 року, порушуючи процедури закупівель, закупили у приватного підприємця пересувні модульні котельні з причепами, які не підлягали експлуатації і не були передбачені тендерною документацією. Через такі незаконні дії було розтрачено понад 200 тисяч бюджетних коштів, і тепер за ці незаконні дії обвинувачені відповідатимуть перед судом.
Обережно, шахраї. Аферисти пропонують волинянам роботу і виманюють гроші. Діють через соцмережі. Про деталі їхньої схеми дивіться далі.
Нові схеми шахраїв, на котрі ведуться волиняни і віддають аферистам ледь не по сотні тисяч гривень. Люди, сподіваючись заробити гроші, клюють на сумнівні пропозиції у соціальних мережах. В результаті ні додаткового заробітку, ні заощаджень. На Ратнівщині жінка стала жертвою шахраїв і переказала їм понад 70 тисяч гривень. У додатку «Телеграм» пані отримала повідомлення від невідомої особи із пропозицією заробітку. Спочатку ніби нічого не віщувало біду. Незнайомець пропонував їй виконувати різні завдання і отримувати за них грошову винагороду. Та погодилась. Незнайомець надсилав їй завдання. В основному їхня суть полягала у перегляді сайтів. Жінка виконувала вказівки, а от далі, через 2 дні, шахраї добряче нагріли довірливу волинянку.
Особа попросила потерпілу переказати певну суму грошових коштів на картку. З її слів, це робиться для того, щоб в подальшому остання змогла отримати та вивести власний заробіток. Заявниця погодилася та 25 лютого 2025 року з власної банківської картки переказала грошові кошти.
Того дня жінка кілька разів переказувала гроші незнайомцю. Спочатку 30 тисяч гривень, через годину ще 30 тисяч, потім ще понад 11 тисяч. Загальна сума, на котру ошукали жінку, понад 74 тисячі гривень.
Тоді незнайомець повідомив їй, що для того, аби остаточно вивести гроші, жінка мусить виконати останнє завдання, себто переказати аферистам ще 60 тисяч гривень. Тоді вона і запідозрила, що то можуть бути аферисти. Відмовилась переказувати гроші і звернулася до поліції. Подібна історія шахрайської схеми сталася і в Ківерцях. Там аферисти під приводом надання заробітку у соцмережі TikTok виманили у волинянина аж 96 тисяч гривень. Чоловік самостійно 5 разів переказував гроші на рахунки шахраїв. Нині суди у Ратному та Ківерцях надали доступ правоохоронцям до банківської таємниці, аби поліцейські могли з'ясувати, де та хто знімав гроші із банківських карток, якими користувались аферисти. Чи, бува, шахраї не переказували гроші на інші картки і куди могли їх виводити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
18-річний лучанин вдався до наркотичного промислу. Зробив оптову закупку PVP, амфетамін, МДМА, ЛСД, мефедрон та канабіс. Розбагатіти не вдалося, його незаконний бізнес накрили правоохоронці ще в березні минулого року.
Молодик отримав через поштового оператора посилку, в якій були 5 психотропів та канабіс. Згодом його з усім цим скарбом затримали працівники поліції. Нині ж суд визнав його винним у вчиненні цих всіх злочинів.
Крім злощасної посилки, хлопець отримав ще й вирок – 9 років за ґратами з конфіскацією майна. Нове обладнання, ремонт відділень та ще більше можливостей для пацієнтів. Міська лікарня продовжує розвиватися. Голова Волинської ОВА разом з мером Луцька перевіряли оновлення та спілкувалися з лікарями. Як пройшла зустріч, далі в сюжеті.
Одне із ключових оновлень в Луцькій міській клінічній лікарні – спеціалізоване авто з сучасним цифровим флюорографом. Саме такий пересувний пункт дозволяє швидко і якісно проводити обстеження легенів. Гендиректорка закладу Лариса Духневич також розповіла про інші досягнення закладу і охоче показала роботу різних відділень лікарні.
Перш за все, це дуже стимулює, тому що хочеться показати себе з кращої сторони, і це нормально. А з другої сторони, ждеш оцінку своєї роботи, і це теж нормально. Ну і, звичайно, є питання, які можна підняти, поговорити, обсудити, і це теж дуже і дуже стимулює для роботи.
Не менш важливим оновленням став капремонт кардіологічного відділення. Світлі просторі палати, нове обладнання для Моніторингу стану хворих та сучасний реанімаційний блок – усе це тепер працює на благо пацієнтів. Сучасні кардіографи дозволяють вчасно діагностувати проблеми, що в свою чергу набагато полегшує роботу медикам.
Ультразвукові апарати, ви знаєте, так, то ми зараз ультразвук заходимо в судину, такий маленький датчик, і бачимо ту судину зсередини. Тобто заводиться ультразвук.
І дивимося, як ми поставили той стенд.
Так, дивимося, як стент, як його ставити, це немає в області ні в кого.
Це ще нікого нема в області.
Ну.
Губернатор відзначив важливість підтримки лікарні і поділився своїми враженнями від побаченого.
І дуже задоволений, як і колектив самого медичного закладу працює, як його керівництво, а також саме основне, що тут є велика підтримка і міської влади, тому ми будемо комунікувати із мером міста, і з головним лікарем цього медичного закладу для того, щоб розуміти, під які програми може бути співфінансування міської лікарні.
Він також подякував медичним працівникам за їхню професійність і високий рівень праці. Яна Гонтар, Василь Любежанін для новин на часі.
У свої 91 вправно господарює, садить город та витончено готує українські страви. Довгожителька з Камінь-Каширщини Таїса Микитівна – справжній взірець для односельчан. Адже, незважаючи на поважний вік, жінка залишається справжнім живчиком. Поспілкуватися з пані Таїсою вдалося і нашим журналістам.
А доживаємо вже. Доживаємо, то колись жили, а зараз доживаємо. День прийшов, слава Богу, що прийшов. Нічка прийшла, дякуємо Богові, що прийшла. Чи добре спала, чи не добре, як є, так воно й буде.
Таїса Микитівна, жителька села Черче, що на Камінь-Каширщині. Пані Таїсі вже 91 рік, та попри поважний вік, вона не сидить без діла. Жінка самостійно веде господарство, доглядає за городом і навіть щодня готує для себе традиційні українські страви.
Печу босички, бабки деруни в картоплю натру напечу. От і так проживаємо ми. Хлібчик дочка приносить, а їсти варити ще таку сільську варку, борщик, яку кашку, якого босичка по сільському з бобу я сама роблю.
Її город невеликий, але доглянутий. Картопля, морква, буряки уже запланувала посадити цьогоріч.
По той пагурочок, ото дочка посадила дві грядки чоснику на зиму, то сьогодні була тут розкрила. На цій грядоці цибуля, а от вже будуть картопельки, бурачок.
Хоч і вік вже поважний, пані Таїса розповідає, любить спілкуватися та завжди рада гостям. Попри свої літа, жінка залишається енергійною. То до церкви піде, то з сусідами потеревенить.
Тяжко доживати. Доживати, бо то доживає, сили нема, все болить. А хочеться й побачити, а хочеться й почути, хоч і глухая. Новини слухаю, погоду слухаю. О, а так того нема що слухати. Б'ють та й б'ють. О, то того й не слухаю, бо мені голова вельми болить, мене тиск то впаде, то подойметься, то впаде, то подойметься. Та я того не трошки послухаю, як щось таке, бо а як ні, то ні.
Намагається усе робити самотужки, адже живе сама, каже пані Таїса. Проте часто на допомогу приходить донька. То грядку висадить, то щось смачне привезе. Сумно лише від того, каже, що онуки далеко.
Крім дочки, ніхто не допомагає. Внуки далеко.
Далеко де?
Одна я в Кременчуці, в Полтавській, а той другий в Польщі, а третій у Луцьку.
Попри вік, Таїса Микитівна не скаржиться на життя і завжди зустрічає гостей з теплою усмішкою. А для своїх рідних і сусідів вона вже не просто довгожителька, а справжній символ працелюбності та невичерпної енергії. Анна Рарох, Неля Прокопчук із села Черче для новин на часі.
Свариться дочка, при дочці не кажу.
До уваги наших глядачів. Через проведення технічних робіт оператором цифрового телебачення 18 і 19 березня можливі перерви у трансляції цифрового телебачення у Волинській області з 12 до 17 години. У Горохові з 9 до 12 години, у селищі Любешів з 9 до 13. Після 19 березня для перегляду цифрового телебачення буде потрібно переналаштувати приймачі, тюнери, застосувавши функцію автопошуку.
На цьому завершуємо підсумковий випуск новин. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі. 13 березня в Україні переважно хмарно, подекуди опади. На заході похмуро, дощитиме на Закарпатті. Вночі температура буде від 6 до 10 градусів тепла, вдень прогріється від 15 до 18 градусів. На сході теж похмуро, вночі температура від 7 до 9 градусів тепла, вдень від 17 до 19 градусів. На півночі аналогічна погодна синоптична ситуація. Вночі температура буде від 6 до 8 градусів, вдень від 15 до 18 градусів тепла. На півдні хмари без опадів. Вночі температура очікується від 7 до 12 градусів тепла. Вдень також буде тепло від 15 до 21 градусу. В центральній частині України без прояснень. Вночі температура очікується від 7 до 9 градусів тепла. Вдень буде від 16 до 17 градусів з позначкою плюс.